Сурдолог, це лікар. Лікар не має ніякого відношення до слухомовленнєвої, вибачте, реабілітації. Це не робота сурдолога. Сурдолог робить свою роботу по-іншому, по медичному напрямку. А між сурдологом і логопедом, вибачте, повинен бути сурдопедагог. І тому тут і вийшла прогалина, тому що тут нету фахівця зі слухомовленнєвої реабілітації. Сурдолог робить свою роботу, він її зробив, може, і найкраще. Але далі, коли ми включили процесор і коли ми почали реабілітацію з цієї дитини, треба розуміти от сам момент, про який ви і питаєте, як навчити дитину слухати. Для цього є, по-перше, етап е, початковий, да, який ґрунтується на тому, що ми привчаємо поступово дитину до того, щоб вона слухала. Для цього ведучим в цій роботі є не сурдолог як таковий. Сурдолог, да, він дивиться з медичної точки зору, але є фахівець з налаштування кохлеарного імпланту. І це е, може бути і сурдолог, і сурдопедагог, але кваліфікований фахівець, який пройшов відповідну підготовку до цієї роботи.